Минулої ночі ворог завдав комбінованого удару по Прикарпаттю. Працювали сили ППО. Однак таки зафіксовані влучання. У Калуській громаді виникла масштабна пожежа на складських приміщеннях. До гасіння вогню залучили 130 рятувальників. Постраждалих немає, але у школах і дитсадках призупинили навчання.
Вибиті вікна, двері, пошкоджені дахи та автівки. Ніч на Івано-Франківщині видалась неспокійною.
Ціллю став об'єкт інфраструктури. Попередньо обійшлося без постраждалих. Вдячність нашим воїнам за захист і всім службам, які працюють над ліквідацією наслідків обстрілів.
Найбільше постраждала Калущина. Рятувальники і досі ліквідовують наслідки обстрілів.
Горіли склади на площі орієнтовно 9 тисяч метрів квадратних. Через загрозу повторного обстрілу рятувальники змушені були відійти на безпечну відстань. Коли загроза минула, рятувальники знову приступили до гасіння пожежі. Наразі пожежа локалізована, ліквідація пожежі триває. До ліквідації пожежі залучено 130 рятувальників та 35 одиниць техніки. Постраждалих немає.
Внаслідок обстрілів тепер в громаді кожні 3 години проводитимуть моніторинг якості повітря.
Незначне відхилення по якості атмосферного повітря. Дана інформація буде озвучена ДСНС для того, щоб вона висвітлювалася. Ну і, звичайно, що буде ставитися до відома наших мешканців. Ну і була, звичайно, що рекомендація, ну, не відкривати вікна.
Через це місцева влада вирішила призупинити навчальний процес.
Те, що ми визначили на комісії ТЕБ ТНС сьогодні, так, перше, звичайно, це є призупинити освітній процес. На сьогоднішній день дітки не будуть ні в школах, ні в садочках.
Не обійшлося і без проблем. Зокрема, не всі укриття вчасно відкрили, тож люди не одразу змогли потрапити всередину.
Конкретно була дана вказівка всім закладам освіти забезпечити цілодобове чергування, так, по укриттях. А керівникам ОСББ, керівникам управляючих компаній так само забезпечити належний стан укриттів, тому що дійсно те, що творилося, те, що показувало, ну це жах. Те, що вчасно не відкрили, погано, звичайно, тож будемо все розбиратися, але, слава Богу, укриття, трошки, правда, пізніше затримка, але були все ж таки відкриті.
Попри тривожну ніч, у Калуському пологовому будинку під час п'ятигодинного перебування в укритті під обстрілами народилися двоє дітей – дівчинка Вероніка та хлопчик Давид. І немовлята, і їхні батьки в задовільному стані.